What does perfect even mean? Is there even such a thing?
І всім привіт! Сьогодні мені було дуже цікаво. Знаєте, а ви, напевно, не знаєте, але мені цікаво, де моя мама? Так, ви на моєму ютуб каналі. Сьогодні я це дізнаюся. Так, мені дядько казав, що вона ловить рибку, но я думаю, це неправда. Тато! Я позаду тебе. Тато, о, я хотіла тобі дещо сказати. Місті, я теж хотів тобі дещо сказати. Ай, тато, спочатку ти кажи. Ти відправляєшся в котячу школу. Що? Місті, чому ти така в шоці стоїш? Тато, я не хочу в кошачу школу. Місті, ти підеш до неї, збирай речі. Що? Навіщо? Навіщо мені їх збирати? Я тільки туди йду, а потім повернусь. Місті, ні, ти туди їдеш до цілого нового року. Коли наступить новий рік, ти сюди прийдеш і більше не будеш їздити в кошачу школу. Що? Ну, тато, я не хочу. Ну, тато. Місті, я вже записав тебе туди. Тільки там були дивні, дивні, коротше мені говорили. Хто дивний? Тато, я не хочу їхати, будь ласка. Місті, збирай речі. Гаразд.